Клуб «Файтер» – це не просто тренування, ринг і медалі. Це мультифедеративна команда, яка працює на перетині стилів федерацій та країн. Що це означає? Спортсмени виступають на змаганнях одразу кількох міжнародних організацій – В Т К А, ISKA, WAKO, В К А та в українській програмі «Козацький двобій». І це не лише формальність, це реальні бої, реальні перемоги і справжня боротьба. Файтерівці виходять на татамі, в ринг, в октагон. Вони змагаються у розділах Light Contact, Low Kick Light, К один, К один Light, Full Contact, Semi-Contact, бокс, М М А. Їм не страшні нові виклики. Вони стають у спаринг з боксерами, теквондистами, каратистами, кікбоксерами. Кожен бій – це досвід, кожна перемога – це спільна перемога команди. Лєро, які найвагоміші досягнення вашої команди за останній час ти б хотіла відзначити?
За останній час ми побували на двох чемпіонатах України. Перший пройшов у Броварах. Це був чемпіонат України з ІКО. Ми взяли шість золотих медалей. Другий чемпіонат України був за версією В Т К. Він також пройшов у Броварах. Тоді ми взяли вже дев'ять золотих медалей.
Чи є серед ваших спортсменів ті, хто особливо вразив вас своїм прогресом або перемогами?
Так, серед моїх вихованців наразі є троє, котрі вперше виступили на чемпіонаті України. Це Ніхаєнко Олексій, Лутовінов Єгор та Слизький Тимофій. Вони взяли золоті медалі та стали призерами цих чемпіонатів.
Зараз у клубі тренується близько шістдесяти спортсменів, як молодша, так і старша група. Це не просто діти чи підлітки, це майбутні чемпіони, і деякі з них вже стали ними. Сім чемпіонів світу, десять чемпіонів Європи, понад вісімнадцять чемпіонів України, три майстри спорту, два кандидати у майстри спорту. Вільногірський файтер підіймав український прапор у Польщі, Ірландії, Австрії, Угорщині, Німеччині, Єгипті, Чехії. Бійців впізнають і поважають у більш ніж двадцяти країнах, а вдома їх зустрічають оплесками. За цим усім щоденна праця тренерки Худякової Валерії, а також згуртована підтримка команди. Голова батьківського комітету і секретарка клубу Левковець Ольга тримає все в тонусі від організації до логістики змагань. Які цілі ви ставите перед собою, перед командою на найближчий час?
Найближчим часом ми плануємо поїхати на чемпіонат області за версією WAKO, який пройде тридцять першого травня у місті Верхньодніпровськ. Е, Далі будемо їхати на дружні змагання з ISKA у клуб «Спартак», який знаходиться також у Верхньодніпровську. Та надалі плануємо е, поїхати у Львів на чемпіонат України, е, який пройде з дев'ятнадцятого по двадцять друге червня.
Найдосвідченіші файтерівці вже беруть участь у суддівстві обласних турнірів. Це ще один рівень – не тільки битися, а й вчитися бачити бій збоку, вміти оцінювати, розуміти правила гри глибше.
Минулого року ми дуже активно приймали участь у змаганнях міжнародного класу.
Та на чемпіонатах Європи ми також приймали участь. Але цьогоріч ми не маємо змоги приймати участь у таких змаганнях через стан в країні, а також через брак фінансування. Я дуже дякую Збройним силам України за можливість приймати участь у змаганнях, які проходять на території нашої країни, та за можливість тренуватися.
Набір у клуб триває постійно. Тренування у Палаці культури та спорту «Металург» проходять тричі на тиждень – понеділок, середа, п'ятниця. Тут чекають усіх охочих віком від шести років. У файтері тебе навчать не лише бити, а й тримати удар.